Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Mitsubishi Outlander 2008 року випуску з 2,4-літровим бензиновим двигуном, додатково встановлене ГБО. Автомобільчик в гарному технічному стані. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 7790 доларів. Нагадую, автомобільчик в гарному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, 16 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, зимове авто без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий, повністю тонований. Присутній фаркопчик. Авто має один з найбільших багажників в своєму класі в доглянутому стані. Є незначні дефекти по лаку. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий шкіряний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів. Стоять нові ево-коврики в колір, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин доглянуті. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, датчик світла до дощу, автоматичну коробку передач, кондиціонер, нову мультимедію. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 7790 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.